Розуміння, як саме поєднується в мусульманських монархіях державна релігія, верховенство шаріату, верховенство права – це ключові питання для впровадження елементів західної демократії. Як вони це поєднують? Для демонстрації особливостей цього поєднання вдало підходить, на мою думку, стаття 5 Конституції Бахрейну, де прямо передбачено, що держава гарантує поєднання обов'язків жінки щодо сім'ї з її працею в суспільстві, її рівність з чоловіком у політичній, соціальній, культурній та економічних сферах, без порушення положень ісламського канонічного права шаріату. Ну, жінка просто універсальний спеціаліст, універсальний, хочу сказати, солдат за звичкою, але коли повномасштабна війна, зі словами ми тепер обережні. Отже, держава водночас створює умови для додержання відповідних гарантій реалізації прав жінок та чоловіків і урівняння на рівні з чоловіками.